Так, я хотів би подякувати Гені, да, що я сьогодні не буду розказувати про похудання, а буду співати все-таки. Також я хотів би поздоровити Бревіс, що наконець-то він переріс оцей естрадний ансамбль зарубіжної пісні і відростив собі два яйця, жовте і блакитне. Зараз буде пісня. Е, надали змогу, да, місному вийти, да, бригаду і заспівати пісню. Да. Е, цю пісню діти уже мої, да, і ваші до, до, додають собі ВКонтакті. Так, я би хотів би зараз. Ну, мені треба, щоб ви співали. З мене співак ніякий, все-таки панк-рокер. Да? Я співаю, коли тебе нема, то рве мені макитру. А ви всі разом. Сама гарна дівчина в селі. Тебе не проміняю, я навіть на півлітру. Сама гарна дівчина в селі. Запомнили текст, да? Хочу, щоб ти завжди зі мною гуляла. Я хочу, щоб ти нікому не давала. У батька у твого велика є машина. Але тобі кажу, я стоячий мужчина. Але життя зі мною зіграла злую шутку, і ти уходиш назавжди. У велике місто ти сіла на маршрутку, сама гарна дівчина в селі. Таня, давай!
Але життя зі мною зробило свою шутку, і я ухожу назавжди. У велике місто сіла на маршрутку, я сама гарна дівчина в селі.
І сняться цілу ніч твої великі очі. За тебе у, за тебе у вісні я знов вчиняю злочин.
Сама гарна дівчина в селі.
Коли тебе кохав, то рве мені макитру.
Сама гарна дівчина в селі.
Тебе не проміняю, я навіть на півлітру разом.
Сама гарна дівчина в селі.
Але життя зі мною зіграла злую шутку. У велике місто ти сіла на маршрутку, сама гарна дівчина в селі. Ей, Таня!
Але життя з тобою зробило злую шутку, і я ухожу назавжди. У велике місто я сіла на маршрутку, сама гарна дівчина в селі.
Олексій Казанцев! Вони рвуть і рвали рівненську публіку з Бремстокером. Олексій Казанцев. Все ж таки ми говорили, що це буде антологія українського року. Вже б'є потім. Віддай гітару. Ну, наступна композиція, то це ви.